Доброго дня, шановні глядачі. В ефірі телеканалу «Миколаїв», програма «Це вас хвилює». В студії працює Марина Шкорубська. Сьогодні ми з вами, як традиційно по четвергам, говоримо про наші соціальні, про соціальний захист, про соціальне обслуговування населення. І сьогодні в студії у нас Любов Петрівна Бєлкіна, заступник директора Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. Доброго дня.
Доброго дня.
Любов Петрівна, отже, на сьогодення в нас дуже все міняється в суспільстві в зв'язку з новим законодавством, в зв'язку з змінами через вступ України, намагання вступу України в ЄС. Отже, які заходи зараз здійснюються в Україні та області з метою покращення надання соціальних послуг?
Це дійсно так, що міняється, все змінюється, і та система надання соціальних послуг, яка склалась уже в Україні, в області, вона також проходила певні зміни, розвивалась, і ось десь років поспіль останні роки також проходить і реформування, і система надання соціальних послуг. Це реформування проходить у двох напрямках. Перший напрямок – це розвиток ринку надання соціальних послуг, що є дуже важливим. А другий напрямок – це модернізація системи надання соціальних послуг. Якщо говорити про перший напрямок, то зрозуміло, що сьогодні на ринку надання соціальних послуг в основному це державні інституції, якщо можна так сказати, це ті заклади, які надають соціальні послуги, і зовсім-зовсім невеличкий сектор займають громадські організації, благодійні фонди, це ті недержавні організації, які також надають соціальні послуги. І ось саме розвиток оцього сектору недержавних організацій, які надають соціальні послуги, і є сьогодні одним із головним напрямком, якщо ми говоримо про розвиток ринку надання соціальних послуг. Зокрема, ці питання вирішуються через соціальне замовлення. Порядок соціального замовлення Визначений постановою Кабінету міністрів України і передбачає, що залучаються кошти із бюджету, бюджетні кошти, які надаються недержавним організаціям, що надають соціальні послуги через конкурс. І саме ось таке питання сьогодні вирішується і в нашій області через зміни та доповнення до програми, комплексної програми соціального захисту населення «Турбота». Вносяться зміни до цієї програми саме в частині надання послуг, соціально-психологічних послуг військовослужбовцям, які повернулися із зони АТО, а також сім'ям військовослужбовців, і ті, які сьогодні перебувають в АТО, і ті, які сьогодні вже звідти прийшли. Ми вважаємо, що на сьогодні це дуже нагальна проблема, яка потребує саме залучення коштів і залучення і недержавних організацій до надання саме ось цих послуг, які я вже сказала. І ми на сьогодні маємо. Сьогодні наша ініціатива департаменту розглядається на постійних комісіях обласної ради, і ми маємо надію, що такі кошти будуть залучені, і саме ось таку допомогу вже за силами, якщо можна так сказати, недержавних організацій, таку послугу буде надаватися і в нашій області. І такі самі ж питання можуть вирішувати і через свої місцеві бюджети, і адміністрації, і міста, я маю на увазі районні державні адміністрації, міські виконкоми, з тим, щоб залучати якраз через свої бюджетні кошти недержавні організації для надання ось такого різних нагальних вирішення різних нагальних потреб. І другий, якби, напрямок, я дуже коротко скажу, що це модернізація, зрозуміло, що вона передбачає покращення саме тієї системи, яка сьогодні вже склалася.
Угу.
Через різні також, і через стандартизацію, тому що сьогодні вже 7 послуг затверджено стандарти на ці послуги, і інші розглядаються. І, звичайно, також сьогодні впроваджуються інновації, інноваційні послуги, такі послуги, як ви вже також в нашій, вона вважається інноваційна, але вже дуже добре прижилася в нашій області. Це університет третього віку. Сьогодні більше 4 тисяч громадян відвідують саме заняття цих університетів. Також така інновація, як мультидисциплінарні команди, які виїжджають, різні спеціалісти, які виїжджають саме в віддалені села і надають соціальні послуги. Тобто отакі вже є у нас напрацювання, і, звичайно, ця робота буде продовжуватися.
Хотілося б трішечки ближче познайомити наших глядачів, як то кажуть, з обличчям цих послуг. Так, отже, ми кажемо соціальні послуги, соціальні послуги, соціальні послуги. Що мається на увазі? Отже, який перелік послуг на сьогодні може отримати мешканець нашої області, наприклад?
Міністерством соціальної політики затверджено перелік от послуг, соціальних послуг, їх на сьогодні основних 15 послуг, але вони розвиваються, і на сьогодні вже мова йде про те, що буде переглянуто цей перелік.
Угу.
Але основні послуги, ті, які ми вже більш для нас так маємо більш привичні для наших жителів і України, і області, це такі послуги, як догляду вдома, денного догляду, це послуги по реабілітації, послуги представництва інтересів, тобто і профілактики, супровіду, патронажу, і такі послуги, перелік можна перелічувати далі. І хочу сказати, що у нас створена система, мережа закладів, які надають соціальні послуги. Ну, по-перше, це територіальні центри соціального обслуговування, надання соціальних послуг, які діють у кожному районі і місті області. І саме в складі цих територіальних центрів функціонують 131 відділення. І це такі відділення, як надання послуг по надомному обслуговуванню, це соціально-побутової реабілітації, надання соціально-медичних послуг, стаціонарні відділення, надання адресної грошової та натуральної допомоги. І там пункти прокату, інші послуги, які ось якраз відділення, які в себе, які надають різні види соціальних послуг категоріям громадян.
Ну, взагалі, це відомо і факт, що Миколаївщина все ж таки прогресивна область в наданні соціальних послуг. І взагалі напрацьований роками досвід є в Миколаївщині, особливо по роботі в сільській місцевості, так? Отже, наскільки мені відомо, що там років 5-7 тому навіть деякі мешканці, особливо пенсійного віку з Одеської області, там на межі з Миколаївщиною, намагалися переїхати в села Миколаївської області. Поясніть, чому, отже, для тих, хто не знає.
Дійсно, це так. І досвід Миколаївщина має багаторічний досвід, десь починаючи з кінця 90-х років. У нас сформована вже така цілісна система надання соціальних послуг, якраз починаючи від сільського жителя. От саме та первинна ланка у нас є в селі, де свого часу були центри соціального захисту, сільські центри соціального захисту населення. Потім вони трансформувалися після того, як було введено по всій Україні, ви пам'ятаєте, посади фахівців соціальної роботи, то відповідно, що на території сільських рад почали працювати фахівці.
Угу.
І, на жаль, коли закінчилася програма на державному рівні, То практично у всій Україні цих фахівців на селах вони сьогодні не працюють, то в Миколаївській області, таке, що ми вважаємо, це наш досвід, ми вважаємо, це дійсно одне із головних напрямків у наданні соціальних послуг саме тим категоріям громадян, які цього потребують. Тому, звичайно, і ми вдячні органам влади, які підтримали нас саме в тому питанні, що сьогодні на території сільських рад працюють або ж фахівці соціальної роботи, центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, або ж соціальні працівники територіальних центрів, або це спеціалісти сільських рад, які утримуються за рахунок сільських рад. Але в цілому ми всю роботу по координації дій цих спеціалістів, звичайно, проводить управління соціального захисту населення на місцях, і тому ця робота координована, завдання спільні, і, звичайно, ті питання, які ми сьогодні вирішували по вивченню потреб сільського населення, по наданню консультацій, по збору документів для отримання державних допомог, пільг, соціальних послуг. Сьогодні ця робота і продовжується, і ми вважаємо, що це один із основних, як я вже сказала, напрямків нашої роботи, саме підтримці.
Тобто, щоб було зрозуміло, то навіть бабулечка, яка живе в найвіддаленішому куточку Миколаївщини, так в селі, їй не потрібно їхати в район, їй не потрібно нічого по 10 разів збирати документи, возити, до неї прийде соціальний працівник, так, відповідно, з відповідної території, збере всі документи, зробить це за неї, відвезе, привезе документи, і цим саме і полегшується життя.
Абсолютно ні. Так, так. Звичайно, звичайно. І ось сьогодні ми навіть лунають із телеекрана сьогодні такі питання, як коли вирішується питання, там, що не допомогли в якійсь області сім'ї в селі, тому що не було якраз цього фахівця, і говорять, да, їх потрібно повернути, то в нашій області ці фахівці сьогодні працюють і продовжують ту ж роботу, яку вони робили і 15, і 20 років назад, а саме допомога сільському жителю.
Угу. Що сьогодні робить департамент для того, щоб зберегти оцю систему?
Ми також в цій роботі послідовні, і ми неодноразово вже говорили, відстоюємо цю систему, вважаємо, що дійсно вона найоптимальніша система надання соціальних послуг. І цього року міністерством створена робоча група, яка якраз займається питаннями реформування надання соціальних послуг. І на ось робочій нараді, засіданні цієї групи Нашою областю якраз було презентовано, знову ж презентована наша система надання соціальних послуг, яка якраз от починається від сільського жителя. Вона отримала підтримку у міністерстві, у членів тієї робочої групи, які збиралися якраз от на своє засідання. І на сьогодні, вірніше, тоді було прийнято рішення, що Миколаївська область буде приймати участь у реалізації програми розвитку ООН «Підтримка соціального сектору в Україні», саме з апробації моделі надання соціальних послуг сім'ям або одиноким громадянам, які перебувають в складних життєвих обставинах.
Угу.
Тому наш досвід, він дійсно є діючим і він приносить, я думаю, що принесе користь людям.
І хотілося б так конкретніше почути про заклади системи соціального захисту Миколаївщини, які діють в нашій області, і які послуги може отримати мешканець області в цих закладах.
Я вже коротенько говорила якраз про основні послуги, да, але я хочу сказати, що в кожному районі і селі, в кожному районі і місті, вибачайте, області діють територіальні центри соціального обслуговування, надання соціальних послуг, у складі яких функціонують 131 відділення.
Так, але трішечки так.
Основні відділення – це по наданню послуг вдома, по надомному обслуговуванню.
Угу.
Це відділення соціально-побутової адаптації, відділення по наданню соціально-медичних послуг, відділення грошової та натуральної допомоги, стаціонарні відділення для тимчасового або постійного проживання громадян. Ось це основні такі відділення, які діють при територіальних центрах соціального обслуговування, надання соціальних послуг.
Можна конкретніше про допомогу вдома? Що це за допомога надається, хто може на неї розраховувати?
Право на отримання послуг з надомного обслуговування мають одинокі громадяни похилого віку, інваліди, які старше 18 років, крім інвалідів, які мають трудове каліцтво, там вони отримують допомогу по лінії фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійного захворювання. А також одинокі громадяни, які хворіють тривалий час, але не більше 4 місяців. Ось ці громадяни на безоплатній основі, відповідно до стану здоров'я, який визначається медичним висновком, та індивідуальних потреб, є певний порядок визначення цих індивідуальних потреб, тому що саме ця послуга надання догляду вдома, вона вже стандартизована і державний стандарт вже затверджений. Тому, звичайно, в цьому напрямку можуть сьогодні працювати і як державні заклади, і недержавні, тому що умови для всіх одинакові. От, якщо людина Не одинока. Мається на увазі це ті одинокі проживаючі громадяни, які мають дітей працездатного віку, але вони проживають за межами міста, села і таке інше. Вони також мають можливість отримувати послуги з надомного обслуговування, але вже за плату, тільки на платних умовах.
Угу.
Як я може виняток, тому що ситуації бувають різні, і це також передбачено чинним законодавством, органи влади, місцеві органи влади можуть вирішувати питання безплатного обслуговування таких громадян, да, але за тим, що вони потім це відшкодовуються з місцевого бюджету кошти.
Такої особи? Угу.
Ось це я говорила про категорії. Які саме послуги? Як я вже сказала, що визначаються індивідуально для кожної людини в залежності від стану її здоров'я і можливості себе обслуговувати. Це починаючи із таких послуг, як доставка продуктів харчування, інших товарів, це приготування їжі, це прибирання. Якщо вже людина має досить такий поганий стан здоров'я і потребує більше допомоги, то те і питання вирішується санітарно-гігієнічні послуги, і прання, і прасування, і всі ті спектр послуг, який визначається відповідно для кожної людини персонально. З такою людиною укладається договір, да, і соціальний робітник, який в нас сьогодні працюють і на території районних центрів, міст, і також і у селах, надають послуги потребуючим громадянам.
Договір. Ви сказали про платну основу також, так, надання цих послуг, якщо людина просто одиноко проживаюча, але не одинока.
<clears throat> Так. Так. Якщо вона має дітей.
Про які розміри плати йдеться? Тому що дехто зараз почує і, можливо, не звернеться, тому що платно. Це якась непосильна ноша ця плата?
Ні, звертатися треба обов'язково, тому що, як я вже сказала, вирішується це питання з двома сторонами, і тією особою, які надаються, будуть надаватися послуги, і територіальним центром. І перелік послуг визначається. Тому саме необхідні послуги людина може для себе взяти і вже, відповідно, ті, які вона може оплачувати.
А взагалі, от, якщо не секрет, про які суми йдеться мова?
Ну, суми не дуже великі, суми не дуже великі.
Ну, для когось невелика це 10 гривень, а для когось невелика тисяча.
Да, в залежності, ні, ну тисячі, звичайно, ні, але це до сотні, ну трошки більше, я говорю, але все залежить від сьогодні, тому що в калькуляцію, в розрахунок цієї послуги входить заробітна плата і інші прямі і непрямі затрати, тому що це враховується, да, звичайно, враховується, але я знову наголошую, що людина має, та особа, якій необхідно такі послуги, вона має право вибирати, і вона для себе вибере саме ті необхідні послуги, які їй необхідні, да, які їй потрібні більше за все.
Угу. Тобто все це враховується, які їй потрібні.
Тому звертатись обов'язково треба. І навіть я скажу більше, що ми знаємо цих людей, тому що ми Проводимо щорічне обстеження. Ми знаємо ці категорії людей, чи в місті, да, подворні відходи, да, бо визначення сьогодні визначення потреб, тому ми цих людей знаємо, ми з ними спілкуємось, ми пропонуємо свої послуги територіального центру, тому люди про це знають.
Як вони називаються, подворові обходи, так? А якщо людині недостатньо послуг соціального працівника, робітника, що в таких випадках ви можете їй запропонувати?
Якщо в плані, якщо стан здоров'я такий, що дійсно соціальний працівник це та людина, яка приходить відповідно до графіку обслуговування і надає певні послуги, але вона на сьогодні соціальний робітник в сільській місцевості обслуговує щоденно до 6 громадян, у міській трошки більше, там 8-10 громадян. То я хочу сказати, що ця людина не може постійно надавати послуги одній особі.
Угу.
І тому, якщо стан здоров'я уже такий, що людині треба постійний догляд, то в такому разі у нас існують інтернатні заклади, і в нашій системі їх сьогодні 10, з них 2 геріатричних, один дитячий і 7 психоневрологічні. І практично в кожному районі і в місті є стаціонарні відділення. Їх на сьогодні 21 стаціонарне відділення, куди також можна звернутися саме от в тому випадку, коли людина потребує постійного стороннього догляду.
Ну, територіальне відділення в сільській місцевості, я колись їх відвідувала, і це досить таки домашня атмосфера, будинок в селі, такий будинок в селі з своєю присадибною ділянкою.
Це міні-інтернати, да, да.
Вони там як сім'я живуть фактично.
Так. У нас вони невеликі, ну, розраховані самі більші, це до 40 осіб, а так 15, 20, 25, ну, в основному це 20-25 осіб.
Угу. І тим більше, що позитивно те, що людина не виїжджає далеко за межі, вона в своєму ж районі знаходиться.
В своєму ж районі, да, так, дійсно, так, да. От, тому це дуже добре, і на сьогодні більше 500 осіб якраз от сьогодні перебувають в стаціонарних відділеннях. Також є два геріатричних пансіонати, де також і інваліди, і люди похилого віку можуть перебувати в тому разі, коли їх потрібно ось такий догляд.
До кого потрібно звертатися телеглядачам, які нас слухають, якщо вони потребують такої допомоги?
Якщо необхідна допомога з різних соціальних питань, необхідно звертатися, якщо це сільський житель, це до соціальних працівників, які працюють на території кожної сільської ради. Якщо це житель району, міста, то до управлінь соціального захисту населення, територіальних центрів соціального обслуговування, надання соціальних послуг.
Які документи людині потрібно з собою взяти, і якщо він йде до, наприклад, міській місцевості, так?
Угу.
І які потрібні документи з собою мати, щоб не ходити <laughs> туди-сюди довго? І куди конкретно, до кого от прийде він в територіальний центр, і до кого конкретно звертатися, і як правильно сформулювати свою потребу, щоб не посилали з кабінету в кабінет, так би мовити.
Ні, ну, звичайно, що якщо людина прийде в територіальний центр, або ж це районний, або це міський, то, звичайно, перш за все треба піти до адміністрації, тому що якщо людина має певні, знає, що їй необхідна допомога по надомному обслуговуванню, чи допомога в відділенні соціально-медичних послуг, то, звичайно, їй вже в територіальному центрі дадуть консультацію, але основні документи, які кожен предоставляє, це паспорт, це пенсійне посвідчення. Якщо людина має певний статус, то обов'язково посвідчення, що підтверджує цей статус. Ну, а вже потім, якщо мова буде йти про надання певної послуги, то тоді вже саме управління, воно проводить роботу і по медичному, зв'язується з медичним закладом, медичне обстеження і таке інше.
Угу.
Тобто це вже потім робота.
Це вже робота управління.
А першоначально, да, це вже потім робота управління.
Тому що, чому я наголосила на цьому? Тому що люди найчастіше лякаються, так? От чомусь у них такі стандарти склалися, що зараз піду з одного кабінету в інший, а там ще кудись пошлють. Тому я і уточнила у вас це питання, що саме я знаю це, що на Миколаївщині такого не буває.
Ні, ні. Да, ну, я ж говорю, що якщо це в сільській місцевості, ми розуміємо, що це приходить людина в сільську раду, там є соціальний працівник, який і роз'яснить, і дасть консультацію по тим необхідним документам, і навіть потім ці документи доставить і до районного центру, що, звичайно, для нас це дуже важливо. А якщо це мова йде про міський, то, звичайно, у нас в кожному територіальному центрі, в кожному управлінні є громадські приймальні, де приходить людина і до неї вирішуються всі ті спектр питань, які для неї є проблемними, які необхідно вирішити. Тому приходьте, ми чекаємо завжди, ми готові вирішити всі питання, які необхідні, і в частині надання соціальних послуг, і інші питання соціального захисту. Ми це в змозі зробити і, звичайно, ми працюємо для того, щоб виконувати всі ці завдання.
Дякую вам за надану інформацію. Я нагадую нашим глядачам, що в ефірі з нами була Любов Петрівна Бєлкіна, заступник директора департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. Дякую ще раз вам щиро.
Дякую.
Це наша з вами не остання зустріч. Я знаю, що завжди у вас багато корисної інформації. Це був ефір на телеканалі «Це вас хвилює». До зустрічі. Бувайте.